Давайте поговоримо про першорічки. Чому вас розчаровують троянди першого року посадки? Дивіться, ось Кантрі Блюз у мене. На ній ось є ознаки хвороби. На ній також на троянді Ліа Меж є ознаки хвороби. Це ні про що не говорить аж ніяк погано про сорт. Це говорить про те, що троянда приїхала із іншого регіону, з розплідника, з теплого регіону, можливо, із Херсона, Одеси, з півдня. А у мене Західна Україна. У кого північ, у того буде ще хуже. Північ, там більша вологість, і якщо ви купуєте троянду із розплідника з теплого регіону, вона поки у вас проходить адаптацію, може чіпляти на себе всякі хвороби, може себе не дуже там гарно показувати, але це треба дати їй просто час, обробляти, звісно ж, дати їй час, поки вона адаптується до ваших кліматичних умов. І перестане хворіти, і буде себе краще показувати. Ліа Меж.